Вітаємо вас на платформі HealthSpace. І ми разом з пані Оксаною Скиталінською готові розглянути дуже поширені міфи щодо здорового харчування та дієт. Оксана Василівна, передусім, скажіть, будь ласка, так звані жироспалюючі продукти, чи дійсність або вигадка?
Ви знаєте, дуже багато є вигадок, міфів. Це, я думаю, це пов'язано з тим, що люди, ну, не знають, як працює людський організм, не знають фізіології, не знають біохімії, десь почули, і це все передається. Потім обростає ще якимись там іншими такими е, міфами додатковими. Насправді жироспалюючих продуктів як таких немає. Але, але треба сказати, що не всі продукти по, е, однаково діють в організмі. От, наприклад, якщо ми з'їмо, наприклад, вуглеводи прості, то в більшості людей, які мало рухаються, ведуть такий спокійний спосіб життя, і ще буває, мають навіть жирок, особливо тут в ділянці живота, то ось ці вуглеводи, перетворюючись на глюкозу, і попадають потім в організм, печінку перетворюються на жир. От вони справді сприяють накопиченню жиру. А, наприклад, продукти такі, як і білки, нежирне м'ясо, яйця, вони якраз сприяють тому, що організм використовує більше енергії, спалює, тому що на переробку білка потрібно більше використати енергії. Тому, скажімо так, що деякі продукти допомагають організму худнути, а деякі продукти, навпаки, допомагають організму накопичувати жир.
Тобто надлишок вуглеводів опосередковує накопичення жиру. Відповідно, питання, чи означає це, що, наприклад, солодке під повною забороною, мораторій, або можливі якісь винятки в цьому плані?
Взагалі, знаєте, коли ми говоримо про повну заборону, це невірно, тому що життя в нас таке, що якщо ми ще будемо собі все забороняти, це не, не буде правильно, тому що ми все одно десь зірвемось. Е, треба просто сказати, що солодощі в чистому вигляді, в концентрованому, в яких немає клітковини, наприклад, там печиво дуже там солодке з кремом, там є жир, там є багато цукру, там немає клітковини, там немає нічого корисного, тільки багато калорій, жиру і вуглеводів. То від такого печива ми будемо, чи там від цукерок будемо, ну, у нас буде змінюватися наш обмін речовин. Якщо ми будемо таке часто вживати такі продукти, то в нас буде підвищуватися рівень запалення в організмі, буде накопичуватися ось тут от жир в ділянці живота. Але е, хочеться, в більшості людям хочеться солодко, тому що коли ми народжуємося, е, материнське молоко, воно солодке за рахунок молочного цукру. І от оце у нас таке бажання з'їсти щось солодке, отримати задоволення, воно наживе. Тому е, не забороняємо, а заміняємо. Дуже добре, якщо це будуть, наприклад, фрукти. Є багато солодких фруктів. От ви хочете щось з'їсти, наприклад, якщо зараз зима, з'їжте хурму, вона ніжна, солодка.
Це набагато краще, ніж з'їсти якусь там, знаєте, таке тістечко з великим там шаром крему. Чи, добре, з'їжте якийсь там штрудель яблучний, щоб він не дуже був солодкий. Тобто замінюйте їх на щось. Ідеально, якщо ви будете замінювати на ягоди, тому що в ягодах просто концентрат антиоксидантів, протизапальних речовин, але не всі ягоди такі солодкі. Тому е, не, не забороняти, а замінювати, знаходити альтернативу.
А підкажіть, будь ласка, після такої заміни, як людині, яка звикла постійно вживати солодке, особливо якщо людина працює по ночам, їй потрібні ці вуглеводні перекуси концентровані, ось вона замінила, як не зірватися?
Це справді так і є, що наш мозок споживає єдине джерело енергії, найкраще для нього – це глюкоза. І споживає він її багато. Дійсно, бувають випадки, коли людина, наприклад, довгий час не їсть, чи людина харчується, щось з'їла там жирне, і вона не отримує вуглеводів, ні, от ніяких там, ні зернових, ні фруктів, ні овочів, нічого. То організм переходить на інше джерело енергії, так звані кетонові тіла, які допомагають мозку виживати. Але це є альтернативне джерело, не основне. Основне все-таки це глюкоза. Ось, але багато людей розуміють це в буквальному сенсі, що треба з'їсти, як ви сказали, щось солодке. Так от, якщо ви звикли їсти щось солодке, ви вже розумієте, що це не дуже добре. Ви відчуваєте, що у вас набирається вага, а коли ми стаємо старші, ми набираємо вагу ще більше. То не треба робити різких кроків. Добре, якщо ви їсте якусь там декілька цукерок в день, то добре, з'їжте одну невеличкими такими порціями, там з кавою, наприклад, трошечки, і все. Дуже добре, якщо біля вас будуть яблука, груші, апельсини, мандарини. Це набагато краще, ніж солодощі. От хочеться щось таке, а тут у вас, будь ласка, хурма ніжна, солоденька, тут у вас грушка якась. Не подобається грушка просто сама, візьміть шматочок якогось сиру, там брі, чи там е, дорблю, голубого сиру. Може, так воно звучить якось, але не, просто не треба в житті робити дуже різкі кроки, принаймні тут, от в, в харчуванні.
А підкажіть, будь ласка, вживання солодощів із так званими цукрозамінниками – це просто ширма або реальна альтернатива?
Дивлячись, які. Взагалі вважається, зараз дуже багато е, досліджують цих цукрозамінників, їхню дію на організм, і їх є величезна кількість, просто величезний перелік. Е, ви знаєте, як не дивно, вважається, що немає жодного такого дуже безпечного цукрозамінника, який можна буквально їсти отак от в великій кількості. Тому що, наприклад, той же там цукрозамінник аспартам, виявили, що він може викликати пухлини. Він дуже погано впливає там на мозок, він вбиває нашу кишечну мікрофлору, а аспартама є там в жвачках, ще десь якихось солодощах, спортивних деяких там, е, там напоях. Потім виявилося, що, наприклад, там ацесульфам, оце які таблеточки, е, Теж він має свій, він може впливати там на рак сечового міхура. Ну, всі сказали стевія. Стевія, вона має такий не дуже гарний смак, такий трошки противний, гіркуватий. Ну, є деякі е, замін, замінники, але вони не є цукрами. Це, наприклад, багатоатомні спирти, наприклад, ерітритол, ерітрол. Більш-менш такий він безпечний, якщо його в невеличкій кількості, не страшно. Звісно, не там не ложками, кілограмами. Тому е, хочеться солодко, трошечки можете взяти підсолоджувача, але, але е, можна сказати так, що е, якщо ви собі в чай, вам хочеться солоденького, в чай, в каву додасте трошечки цукру, то якоїсь страшної біди не буде точно. Тому що е, цукрозамінники дуже часто, вони теж не дуже хороші е, речі в організмі роблять. От організм думає, так скажемо, думає, що ми з'їли щось солодке, язик отримав солодке, і вже може виділятись, наприклад, інсулін. А от немає цього цукру. Це не завжди, звичайно, тому що підсолоджувачі не викликають е, в, в, утворення інсуліну, тим не менше. Е, Вважається, що все-таки е, або їжте без цукру, привикайте відчувати смак звичайних природних продуктів. Можете трошечки додати, якщо це небагато, там чай, каву, одну-дві ложечки цукру, ви багато ходите по офісі, ви щось робите, нічого страшного не буде. Це ж не то, що там кілограмами, там ложками додаються в шипучі напої. Нічого страшного. Але якщо вже так сильно переживаєте, то це може бути ерітритол, ксилітол, ерітритол.
Дуже вам дякую, пані Оксано, за таку вичерпну розповідь. Переконаний, це буде дуже корисно нашим глядачам. І залишайтеся з нами до зустрічі на нашому марафоні, присвяченому дієтології. На все добре.